Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Угу. Вони перекривають зброя, щоб не надійшла зброя. Угу. Дуже сильні застосовують авіабомби, ну щось дуже потужні вибухи, руйнація. Страшно на Покровському напрямку, дуже сильні обстріли. Облога. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани ворожі. Скажіть, допоможіть, що планують росіяни на найближчий час робити на Покровському напрямку? Що буде? Там сильна буде в них поразка. Вони грають, може, блєф такий, показують, наче дуже сильні такі, але це блєф. Їх буде знищено. З яких би напрямків вони не йшли на Покровському, от на місто саме Покровську, ці всі, ну там три напрямки, як то можуть в оточення беруть, і вони несуть великі втрати. У них дуже багато втрат. І цей наступ в них такий, вони розраховували на швидко, що буде все швидко, але це буде дуже повільно і нести великі втрати у рашистів. А шляхи до Покровська будуть працювати. Все одно, все буде добре. Отак. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Покровська. Тікають, лякаються. Самі себе йдуть, хай окупують, повбивають. Буде так і так.
Більше росіяни не мають можливості. Перемога за українцями. Наші військові. Угу. Це Верховний суд над рашистами. Оце напрямок Покровський. Росіяни отримають повністю все лайно своє. Все, що нам роблять, отримують назад. Перекриваю. Прошу, допоможіть вищі сили нашим військовим перемогти росіян на Покровському напрямку, знищити, щоб більше вони не могли наступати, в атаки йти не можуть. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Від Покровська тікають, лякаються, відступають рашисти. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на Покровському напрямку. Нашим військовим надходить вся необхідна зброя, а також закривається небо над нашими військовими. Над Покровськом закрите небо від рашистських дронів, снарядів, бомб. Більше не можуть рашисти продовжувати обстріли. Втрачають вогонь, втрачають всю артилерію, втрачають військову авіацію рашистську, більше в них немає. Дронщиків рашистських також знищено. Буде так і так є. І прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку та на інших напрямках. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, звідки запускають, хай в них там все і впаде буде. Ой, жодної загрози буде так і так є. От, на цьому я буду, а верніше, я хочу ще подивитися Куп'янськ. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Куп'янському напрямку.
Обстріли сильні. Вони тероризують прямо цими дронами. Прямо в будинки по домівках. Але те, на що так довго чекають наші військові, прийде. Хоча дорога може бути зруйновані шляхи, але воно прийде все одно. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Всі плани ворожі руйнуються. На Куп'янському напрямку знищуються всі дронщики рашистські, всі росіяни, що запускають дрони і FPV-дрони. Хто керує цими дронами, хто їх ремонтує, всі, хто зв'язані із цим, знищено. І самі склади із FPV-дронами, і їхні реби, і всі склади із боєприпасами знищено. В рашистів більше немає FPV-дронів, немає зброї. Більше немає змоги рашистам наступати на Куп'янському напрямку. Буде так і так є. І прошу захисту міцного для наших військових, закрите небо. Вдень і вночі захист міцний. Прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Куп'янському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, скиди, FPV-дрони. Одведіть, одверніть і поверніть рашистам. Хай їм в голову летить, особливо тому, хто придумав ці наступи, хто видав накази. Хай йому все це прилетить, його знищить. І тому, хто виконує ці накази, також більше воювати не зможе, буде знищено, буде так. Так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх наших військових цивільних людей на Куп'янському напрямку, для Куп'янська. Закривається небо, захист міцний і вдень, і вночі. Прошу янголів, охоронців, на захисті ставайте, крильми закрийте, не на мить не лишайте, захист міцний. Буде так і так. І буде все сказане, здійснено. На цьому я завершую. Дякую за увагу. Все буде добре. І до зустрічі!